Гімнастикою, та мені дуже сподобалися її всі вправи, і я теж дуже захотіла займатися гімнастикою.
Супер. Це чудово. І ти саме тут, у Лондоні, займаєшся гімнастикою, так?
Так.
Ну так, хлопчики, дівчатка, всі, хто дивиться зараз нашу програму, будь ласка, напишіть нашому котику, а чим ви любите займатися? Як ви проводите свій вільний час? Які у вас хобі, що ви робите і чим цікавитеся? А ми будемо чекати ваші відповіді. Ви можете також записати відео і прислати нам. І ми з задоволенням подивимось і навіть, може, запросимо вас до нашої студії, де ви теж поділитеся з вами вашими історіями і вашими активностями. А ти сказала, що ти до нас сьогодні прийшла до котика. Котики, звичайно, не дуже люблять собачок, хоча інколи навіть дуже гарно товаришують. Розкажи ж про свого песика. Що це за іграшка?
Це мій песик Міні, та якщо її тут погладити, то вона може заговорити.
Ой, вона гавкала.
Так.
А давайте зараз теж, ми з котиком минулого разу робили вправи. Ти дивилася нашу програму?
Так.
Тобі сподобалося?
Так, мені дуже сподобалося, як ви придумали казку і зробили деякі вправи.
Хлопчики, дівчатка, а ви пам'ятаєте наші вправи? Давайте разом зараз повторимо. Пам'ятаєш вправу про котика, який любить гуляти?
Так.
От сьогодні він у нас буде гуляти, вивчати вправи гімнастичні, але перед цим ми повторимо вправу, яку ми робили минулого разу. Тож давайте разом з нами повторюйте. Погуляти котик хоче. Погуляти. Як він гуляє? Да? Отак ходить. І давай голівкою подивимося наліво, направо. А у нас котик ще любить нюхати, тому що песики теж люблять понюхати. Давай понюхаємо носиком. Да? Носиком понюхаємо. Ой, а чим пахне на вулиці? Ти бачила, як ти йшла сюди до нас у студію, що дуже багато тут троянд росте?
Так.
І взагалі зараз дуже багато квіток. Якщо ви можете, можете навіть намалювати нам квіти, намалювати ваших улюбленців, ваші іграшки. І теж нам прислати в нашу студію. Ми з радістю будемо показувати ваші малюнки, і вони от будуть прикрашати нашу студію. Так що, будь ласка, чекаємо ваші історії. А ми продовжуємо. Котик у нас погуляти хоче, да? І що він робить? Нам обличчя полоскоче. Це ми робимо таку вправу для того, щоб наше обличчя, да, було дуже гарненьке. Ми гарно посміхались один одному. Як ми зараз з Лізою. Ліза, посміхнися мені. <laughs> Молодець. Своїм хвостиком м'якеньким він погладив все гарненько. Погладимо голівку, себе погладимо. Ой, твій песик так гарно проскавчав. Насправді це дуже важливо себе так похвалити, сказати хороші слова, особливо якщо так гарно ви тренуєтесь і так багато займаєтесь. Ти себе хвалиш?
Так.
А мама, тато тебе хвалять?
Так.
А сестричка, коли бачить, як ти на змаганнях виступаєш, що вона тобі каже?
Що молодець, що досягла до таких серйозних змагань і деколи навіть може мені допомогти з гімнастикою.
Супер! А у вас ваші братики, сестрички вам допомагають? Це дуже важливо один одного підтримувати, правда?
Так.
Ну, ви, звичайно, інколи, може, і сваритесь, не без того. От, але намагайтеся завжди один одного підтримати. Навіть свою подругу, свого друга, знайти добрі слова. Лізонька, які ти слова хороші знаєш? От такі, які підбадьорують.
Молодець, не плач, у тебе все виходить дуже добре. Не здавайся.
Не здавайся, Боже, які чудові слова. Хто тобі, мама каже так?
Так, і моя сестра, і тато.
І мама, і тато. Дуже добре. Не здавайтеся, навіть якщо щось у вас не виходить, просто це означає, що, можливо, треба спробувати ще раз, правда?
Так.
А в тебе завжди все виходить?
Ні.
Не завжди виходить. І насправді Ліза сьогодні прийшла не просто з песиком, а я знаю, що цей песик у тебе ще і твій талісман.
Так.
Ти його береш з собою на змагання?
Так, я беру цю собачку з собою на змагання, тому що мені її купили раз на день, десь 3 дня перед моїм змаганнях. І я дуже люблю її брати тепер з собою на змагання, і коли я її завжди беру, то вона мені допомагає. Якщо я хвилююсь, я її можу просто обняти, і я більше не буду боятися.
Ну і зараз трошечки лячно було перед початком ефіру, да? І Ліза тримала песика, і він її заспокоював. Ну, власне, як мене котик завжди заспокоює. Да, якщо у вас є ваші іграшки, також обіймайте, вони вас будуть підтримувати. А насправді можна і обіймати один одного. Ми теж з Лізою одна одну так обіймали і ручку отак от одну одну підтримували. Ну, я хочу сказати, що нам Ліза сьогодні прийшла і підготувала вправи. І навіть якщо ви ще не займаєтеся гімнастикою або іншим видом спорту, ну, що там, баскетбол, волейбол, можливо, легка атлетика. Але сьогодні Ліза буде показувати нам деякі вправи, і ви можете їх повторити. Це не складні вправи, так? Це така розминка.
Так.
От, тож ми з котиком будемо коментувати, допомагати вам, а Ліза буде показувати. Що ж це за зарядка? Що це за такі вправи ти нам підготувала? Розкажи.
Ми зараз зробимо легку розминку для ваших рук, ніг та навіть трошки для спинки.
Супер! Особливо це буде корисно, якщо ви багато сидите в школі, да, за партою. Треба обов'язково знайти час розімнятися. А можна це робити, ну, якщо вранці поспішаєш, то, мабуть, не встигнеш, але ввечері, ось так от, коли ви прийдете додому, да, можна зробити такі вправи, правда?
Так.
Давай, Ліз, показуй нам. Давай. І так, ручки, що ми робимо зараз? Потягнули ручки в різні сторони, так? І ми провертаємо кулачки, дуже гарно розминаються сустави. Так.
Так, тепер лікті. Прокручуємо ручки. Скільки разів ми так робимо? 6, 7?
Так, 6 або 8.
6 або 8 разів робимо кожне прокручування. Так. Ну, ми, може, трошечки швидше це робимо, бо ми ж в ефірі. Так. Далі. Далі плечики, мабуть, да? Плечі розминаємо обережно. Отак от ручку гарно відводимо ручку. Можна це робити повільніше. Якщо це роблять мами і тата, їм також буде це корисно робити. І бабусям також. Це такий комплекс, який буде корисний в кожній сім'ї, кожній родині. Зробити такі вправи, можна і разом це, до речі, робити. Так, Лізонька, що ми робимо? Це ми розтягуємо, потягуємо, да, щоб наші лопаточки не присихали, да, щоб наші крильця, які у нас за спиною натхнення, проростали. Так, ми таким чином потягуємо ліктики і ручки. Так, і тепер робимо нахили. Ну, мами, якщо у вас високий тиск, то обережно, ви можете сісти на підлогу, робити це. Так. І ця вправа також ми розкриваємо грудну клітину. Да, зверніть увагу, як ми тримаємо голову. Да? Ну і скільки це вам дозволяє. Я би теж зробила ці вправи, Ліза, з задоволенням разом з тобою, але трошки маю коментувати, може, іншим разом. Так, і тепер ми сіли, ви сіли так на підлогу, і це вправа книжечка називається. Да? Просто от як можете, потягніть себе, можете ручками. Лізонька, покажи самий елементарний варіант, коли ми під колінки руки підводимо. Отак, да. І нахиляйся. Тому що, ну, не всі ж такі гнучки, як ти. Да? Потім можна далі ручки потягнути, там, де п'яточки взяти. Да? Отак. І отак намагаємось покласти себе як книжечка. І голівку вниз до лобиком до колін. О, супер! Тренуйтеся. Будь ласка, welcome, запрошуємо разом з нами. Це вправа, ну, у Лізи взагалі шикарно це виходить, а взагалі це вправа метелик. Да? Тобто, коли ми зводимо разом п'яточки і носочки ніжок, да? І ніби наші ніжки, ніби як метелики, у метелика крильця, да, отак от літають. Тож політайте над квіточками, про які ми сьогодні говорили. Так, Ліза, що ще ти робиш?
Можна ось так взяти свою ніжку і трохи потягнути свої
Да, дивіться, одна ручка фіксує там, де коліно, да, а другою ручкою ми натягуємо на себе вашу ніжку. Да? Так, добре.
І в інакшу сторону.
Ну і ще якусь одну вправу, да, і будемо завершувати.
Так, і на сьогодні це все.
Дякую, Ліза. Тож, будь ласка, робіть такі нескладні вправи, і це вже щось, це початок. Так що, будь ласка, починайте, тренуйтеся, займайтеся, будьте з нами, пишіть, дзвоніть, знімайте відео, можливо, з вашими комплексом вправ, і ми з задоволенням подивимося і запросимо вас до нас у студію. А наша казочка для нашого котика Дрімка, він теж подивився, як ти гарно займалася, да? Потренувався. І зараз ми зробимо невелику казочку, яка буде розслаблювальна. Тому що, ви знаєте, навіть в йогі після тренування, да, після виконання певних асан, після цього йде шавасана, така позиція, в якій максимально йде розслаблення. Скажи, ви після занять якось відпочиваєте?
Так, ми можемо трохи потягнутися і розслабити наші м'язи від тяжкої роботи.
Добре. Отже, ми зараз з вами розслабимо трошки наші м'язи. І я вам запропоную, і тобі, Лізонька, також, закривай оченята, зробіть вдих, видих, сядай глибоченько так на стільчик, да, не сором, отак прям, закривай очі, відчуйте, будь ласка, своє тіло, зверніть увагу на ваше дихання і відчуйте, як кожного разу, вдихаючи світло, відпочинок, ваше тіло розслаблюється, розслаблюються руки, розслаблюються плечі, розслаблюється голова, дихання стає повільніше і повільніше. З кожним вдихом тіло насичується киснем, розслабляється, відпочиває, відпочивають ваші груди, спина, відпочивають бедра, ваші ніжки розслаблюються. І ви відчуваєте, як зручно ваше тіло знаходиться на стільчику чи на диванчику, чи де ви зараз знаходитесь. Відчуйте, як ваше тіло розслабилось, відпочиває. Якщо часом десь є напруження, вашою увагою просто зверніть увагу на оце місце, де є напруження, і направте туди вашу увагу і відчуйте, що це місце ніби дихає, ніби там додатково з'являється такий ротик, який теж дихає. І ваше тіло розслабляється, розслабляється, відпочиває. І воно ніби як тане, таке стає м'яке, вам тепло, затишно. Виходить, Ліз? Виходить?
Так.
Можеш не відкривати оченята.
І зараз побудьте в цьому стану стільки, скільки вам хочеться. І уявіть, що ви знаходитеся в місті, в такому чарівному місті, де вам безпечно, комфортно, тепло, затишно. Що це може бути за місце, Ліза? У тебе?
У мене це такий казковий ліс, там, де співають всякі пташки, та я просто розслабилася.
Закривай оченятка, побудь у цьому лісі, а ви уявіть вашу картинку, що вам приходить. І коли ви розглядаєте цю картинку, відчуйте, які почуття ви відчуваєте, як вам, які почуття, коли ти розглядаєш цю картинку. Не відкривай оченята.
Я стаю, мені дуже комфортно, та я розслабляюся.
Тобі дуже комфортно, розслабляєшся, продовжуємо розслаблення. І відчуйте, як тіло ваше відчуває себе, коли от ви знаходитесь в цьому місці, коли ви дихаєте, коли вам комфортно, як тіло відчуває себе.
Таким дуже, як у нього свобода, та йому більше мої м'язи типу більше не болять, вони дуже розслабились.
Отже, розслаблюються м'язи, вам стає безпечно, комфортно. І якщо виникають якісь думки, коли вам так гарно і комфортно, що це можуть бути за думки? Про що тобі хочеться подумати?
Про тваринок, які в лісі,
Про тваринок, які в лісі? Так.
яка деколи погода в лісі буває.
Угу. А яку б тобі погоду хотілося, щоб було в лісі? Була в лісі?
Щоб не було дуже зажарко, десь посередині, щоб не було зажарко і не захолодно.
Щоб було комфортно і не жарко, і не холодно. А ви відстежте, будь ласка, які у вас відчуття, які у вас ваші почуття, і, будь ласка, напишіть в нашу студію, для нашої студії, запишіть, можливо, мама, тато, бабуся, хтось вам допоможе написати, що ви побачили у вашій казочці, вашій внутрішній казочці, яка вам зараз наснилася, науявлялася, нафантазувалася. І це насправді дуже-дуже важливо і дуже-дуже гарно. Я дякую, Лізонька зробив подих, відкриваю оченятка, можна так обережно потягнутися. Да? Вдалося тобі відпочити?
Так.
Да? Як настрій? Хороший?
Так.
Ну, і ми будемо закінчувати на сьогодні нашу програму, але я хочу сказати маленький секрет. Я знаю, що у Лізи скоро буде день народження. І у них в сім'ї є така чудова традиція записувати відео. Розкажи про цю традицію, що там відбувається?
На день перед моїм день народження моя мама записує відео і мене питає всі мої мрії, там який мій любимий колір та чим я займаюся, чого я хочу досягти, та яка моя улюблена тваринка, і що я хочу собі на день народження, як я його буду празднувати.
Супер, дякую, Ліза. Можливо, і у вас з'явиться нова традиція, і напередодні дня народження ви щось будете схоже робити. Тож, будь ласка, Ліза сьогодні з нами поділилася своїми родинними традиціями. Я дякую тобі. Скажи, будь ласка, а про що ти мрієш? Можна отак дізнатись трошечки-трошечки про твої мрії?
Я мрію то, що я хочу більше так досягти, то що я стану більш професіональною гімнасткою та піду на такі дуже важні змагання і там виграти третє, друге або перше місце.
Супер! Ліза, ми тобі цього бажаємо всією нашою студією. Дякуємо, що ти сьогодні до нас прийшла. Я знаю, що ти з задоволенням прийдеш до нас іще раз, прийдеш до нас у гості.
Так, звичайно.
І ми також запрошуємо вас, чекаємо ваших відгуків на нашу програму і чекаємо до нас у студію, в нашій студії United Action TV разом зі мною, Оксаною Папитою, та з моїм котиком Дрімко, який всім-всім-всім вам бажає мріяти, сподіватися, да, і перемагати. Тож бажаємо вам перемог. На все добре, до побачення.
Па-па!
Па-па!